Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з рубля тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Рубль двадцять другого має декілька різновидів. Основна відмінність помітна при погляді на гурт. Рублі двадцять другого випускались з ініціалами двох монетників П Л Петро Латишев та А Г Артур Гартман. У нашому випадку останній варіант. Далі на рахунок штампів. Найрідкісніший штамп з комою круглої, а не квадратної форми. Найбільш поширений – точковий обідок, що закінчується крапкою. Цей рубль можна вважати таким, що має середню рідкість. Обідок в ньому закінчується напівкрапкою. Але головною перевагою цієї монети є її чудовий стан. Придбали рубль тисяча дев'ятсот двадцять другого року за сто тридцять дві тисячі гривень або ж три тисячі сто сорок доларів. Далі двадцять доларів тисяча дев'ятсот восьмого року. Монета, що була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Цікаво, що на монетах, випущених у тисяча дев'ятсот сьомому та на початку тисяча дев'ятсот восьмого року, був відсутній девіз «In God We Trust» – необхідний атрибут американських грошей. Згодом на вимогу Конгресу девіз був поміщений на зображення, а монети, які не містять слова «God», отримали назву безбожних. Золоті двадцять доларів придбали за сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень або ж три тисячі п'ятсот сімдесят доларів. Далі сто крон тисяча дев'ятсот восьмого року. Монета, що була викарбувана в часи правління австрійського імператора Франца Йосифа. Франц Йосиф сидів на троні шістдесят вісім років. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Ця монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби, вагою у майже тридцять чотири грами і тиражем лише у чотири тисячі тридцять вісім примірників. Придбали її за сто п'ятдесят тисяч сто гривень або ж три тисячі п'ятсот вісімдесят доларів. Далі сто доларів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Золота монета, яка присвячена, напевно, головному символу Австралії – кенгуру. Ця тварина зображена на реверсі монети. На аверсі тут покійна вже королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота, вага її рівно одна тройська унція, тираж сто сорок три тисячі штук. сто доларів придбали за сто п'ятдесят три тисячі дев'ятсот гривень або ж три тисячі шістсот шістдесят доларів.
Далі талер тисяча шістсот п'ятого року, викарбуваний в часи правління короля Угорщини та Богемії, імператора Священної Римської імперії Рудольфа другого. Він був виготовлений з високопробного срібла в місті Йоахімсталь. Саме Йоахімсталлери дали назву так званим єфімкам, досить дорогим монетам, котрі іноді знаходять на території України. Отже, талер Рудольфа другого придбали за сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста вісімнадцять гривень або ж три тисячі сімсот сімдесят доларів. Далі дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп один ге а. Основними відмінностями її є наплив металу на аверсі й віддалений від канту вінок на реверсі монети. Ці дві копійки виявились найдорожчою з сучасних українських монет, проданих за всю історію Віоліті. Придбали їх за сто сімдесят тисяч гривень або ж чотири тисячі п'ятдесят доларів. Далі п'ятдесят гривень дві тисячі двадцять першого року. Пам'ятна монета, яка присвячена тридцятій річниці незалежності України. На аверсі монети розміщено могутній дуб, крона якого нагадує абриси кордонів нашої держави, а коріння декоративно відтворює певні етапи державотворення новітньої історії України. У Ен Ер, ЗУНР, Українська держава, Директорія У Ен Ер. На реверсі зображення знака княжої держави Володимира Великого Тризуба. Монета виготовлена зі срібла, вага її пів кіло, а тираж лише п'ятсот екземплярів. Пам'ятну монету придбали за сто сімдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень або ж чотири тисячі сто вісімдесят доларів. Далі двадцять доларів дві тисячі дев'ятого року. Монети під назвою «Подвійний орел» почали виготовляти у тисяча дев'ятсот сьомому році і до тисяча дев'ятсот тридцять третього викарбували біля шістдесяти п'яти мільйонів. Цікаво, що найдорожчою монетою в світі, придбаною у дві тисячі двадцять першому році за вісімнадцять з половиною мільйонів доларів, є подвійний орел тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ця ж монета виготовлена з чистого золота вагою в одну тройську унцію, тираж сто п'ятнадцять тисяч штук. двадцять доларів придбали за сто сімдесят шість тисяч гривень або ж чотири тисячі сто дев'яносто доларів. Далі двадцять песо тисяча вісімсот шістдесят шостого року, викарбувані під час правління імператора Мексиканської імперії Максиміліана Першого. Ця монета вважається доволі рідкісною, тираж її склав лише вісім тисяч двісті сімдесят чотири екземпляри. двадцять песо виготовлені з золота вісімсот сімдесят п'ятої проби, вага їх майже тридцять чотири грами. Придбали цю монету за двісті тисяч гривень або ж чотири тисячі сімсот шістдесят доларів.
Найдорожчою монетою минулого місяця виявився так званий Фрідріхсдор тисяча сімсот сорок дев'ятого року. Монета, що була викарбована в часи правління короля Пруссії Фрідріха Другого. Вона названа на честь саме цього правителя і виготовлялась у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Монета дуже рідкісна. Вона викарбована з майже чистого золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби монетним двором Берліна. Придбали Фрідріхсдор за двісті тисяч гривень або ж чотири тисячі сімсот шістдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.